Вітаю всіх! Тож, хотілося б е, розібратися окремо з таким модифікатором, як е, Subdivision Surface. Е, Це дуже важливий модифікатор для нас. Чим? Тим, що він, в принципі, і робить те, що ми маємо робити, але за нас, скажімо так. Тож він додає додаткову геометрію, так, і при необхідності, як я вже казав, її можна примінити дії цього модифікатору, і все, що він проєцює на геометрію, так, віртуально, так, воно стає реальним, і до нього можна мати доступ і далі редагувати, як ми це все робили у попередніх відео. Тож, Subdivision Surface. Як це працює, як його додати, давайте зробимо це. І пишемо Subdivision Surface, знаходимо цей модифікатор, додаємо його. Як ви бачите, трошки форма змінилася. Тепер, щоб нам, скажімо так, повернути її назад, цю форму з тим модифікатором, який в нас є, а саме Subdivision Surface, нам потрібно змінити трошки геометрію цього об'єкту. Да, в плані, зараз ми працюємо над body. Давайте так його і назвемо, щоб нам було трошки легше орієнтуватися. Тож, це а, тіло нашого об'єкту, да, саме головне, саме велике. І давайте трошки змінимо його, попрацюємо над його геометрією, так, щоб а, зробити ту форму, яка нам потрібна з модифікатором. А, поки що він нам не потрібен, то ми його можемо не видаляти, а просто вимкнути з в'юпорту, щоб його е, ефекти не, ми не бачили. Так? Тож, е, переходимо в режим редагування, і тепер нам треба видалити цю поверхню, яка оточує нашу цю кнопочку. Так, для чого це потрібно? Тому що нам треба заново під'єднати ці вершини. Як ви бачите, вони не всі під'єднані. Тож для того, щоб це зробити і правильно вбудувати це все в геометрію, нам потрібно перебудувати її трошки. Це не складно, тож як е, я це буду робити, <laughs> скажімо так, да, як е, це раджу робити. Е, ми видаляємо спочатку нижній n-gon, X, Delete Faces. Отже, і після цього, як ви розумієте, нам потрібно, щоб деякі вершини зберіглися, да? А, але якщо ми видалимо зараз цей n-gon, та, вершина це, ця теж е, зникне. Щоб цього не сталося, і ми зберігли цей, скажімо, контур, та, який нам потрібен, нам потрібно е, вибрати вершини і зробити Subdivide, і видалити е, середню вершину, середину. І ось таким чином ми залишимо так, внутрішній контур на місці.
І будемо його трошки інакше заповнювати. Тобто, по-перше, ми поєднуємо ці дві вершини, бо там немає геометрії, вони не поєднані. По-друге, що ми можемо зробити? Так? Подивитися, що в нас є необхідна кількість, так, сегментів, і тут її немає, то її нам треба додати, цю кількість. Що ми робимо? По-перше, ми, да, можемо так само, да, додати сюди вершину, і потім ми це все поєднуємо. Так? Ось таким чином обираємо чотири вершини і натискаємо F. Так само ми робимо тут, обираємо дві, Subdivide, і рухаємо трошки догори цю вершину, бо вона нижче, ніж нам потрібно. Ось таким чином. Ну, приблизно ми спозиціонували її. І так само так, обираємо раз, два, три, чотири, F. Раз, два, три, чотири, F. До речі, уважно обирайте, щоб не поєднати не ті вершини. Так, так само робимо тут, Subdivide, і рухаємо трошки вгору. Double G – це вздовж ребра рухається вершина. F. От як тут приклад такий стався, так, ми можемо її вибрати. Оп, тепер правильно. І рухаючись далі, продовжуємо заповнювати полігонами. Якщо спростити трошки, да, ми маємо певні паттерни. Щоб заповнити легше цю, цей простір, якщо у вас є якийсь повторюваний паттерн, то ви можете зробити заповнення один раз і потім, обравши ребро, натискаючи F, заповнювати його послідовно. Але це коли є у вас достатня кількість сегментів. Як ви бачили, зараз це не спрацювало, тому що нам потрібно додати додатковий сегмент сюди, і, в принципі, мабуть, і все. Тож тепер це має спрацювати краще, як ви бачите. Тож, перше, що нам потрібно було зробити, ми зробили, але, як ви бачите, вони тепер тут не поєднуються, так? А нам це потрібно, тож ми можемо зробити контрол R, так, трошки підсунути догори, вибрати вершини і поєднати їх через J. Ось так само ми можемо зробити тут. Але тут нам поєднувати не потрібно. Але бажано, щоб там це ребро було. Тому що, як ми бачимо, зараз трошки воно нижче, ми можемо його підправити, скажімо так, да? Рухаючи або по Z, або W G і рухаючи вздовж ребра. Додаємо ще одне і тепер ще раз рухаємо. І вони так набагато рівніші. Тож саме можна зробити тут.
І якщо ви, до речі, хочете їх вирівняти чітко по вертикалі, тобто по горизонталі, як зараз, то ви можете обрати і ці сегменти, і ці сегменти, зробити Scale Z нуль. І тепер вони мають scale до середини своєї і вирівняні чітко відносно свого центру обрані ці елементи. Тобто, так ми можемо трошки ще рівніше це зробити. Тож, тепер у нас є ось така геометрія. І подивимося, як це працює з модифікатором. Як ви бачите, набагато краще. Ось. І давайте зробимо те ж саме з іншими отворами. Тож, в режимі редагування поєднаємо так само ці вершини. Як ми бачимо, тут в нас більше сегментів. Тож, що ми можемо зробити поки що? Да? Ми ці сегменти поєднуємо до центру і поєднуємо через J з цією геометрією. Так само робимо і тут. Так, обираючи дві вершини, J, і так само тут. J, J. Ще раз нагадую, що треба бути уважним щодо цих моментів, щоб не обрати, наприклад, цю вершину. Тож, рухаючись далі, так, зараз ми можемо спробувати, так само, як і в минулий раз, видалити геометрію, тільки в нижній частині нам потрібно буде трошки більше сегментів, а саме три. Так, давайте додамо три сегменти і поєднаємо їх через J. Як ви бачите, тут геометрія вже готова, вона вже є, то ми не робимо F через заливання, так, ми просто J і їх з'єднуємо один з одним. Так само можемо зробити тут. І додатково тепер ми можемо, наприклад, Dissolve Edges, видалити це ребро і Dissolve Edges це ребро. Але не забувайте, що тут може лишитися сегмент, да, і перевіряємо це на наявність того або іншого сегменту. Так само тут поєднуємо їх до центру, J, поділяємо на навпіл, так, і ось таким чином J і J. Тож, це додатково, да, додаємо ще сегменти. Ми можемо зараз поділити їх на, так, здається, на декілька частин, знову ж таки, і поєднаємо їх через J. Ці ребра можна прибрати. Dissolve Edges.
Dissolve Edges. Перевіряємо, чи немає тут вершин. І е, якщо ми перейдемо в режим е, да, відображення модифікатора, то ми побачимо, що вже тут немає таких дивних викривлень, так, і все відбувається набагато краще. З точки зору візуальної складової, так, як це все відпрацьовано у нас тут на меші цьому. І давайте додатково ще, да, виправимо цей момент. Тож виключаємо знову модифікатор, щоб нам трошки легше було працювати. І так само поєднуємо, як ви бачите, нам вже тут буде легше, тому що е, сегментів кількість не змінилася, вона така сама, як і була до того на минулому е, отворі. Тож так само робимо і тут. Поєднуємо ці два сегменти, ці два сегменти. Так. Поділяємо верхню частину так, на навпіл. Ось, і поєднуємо теж через J. Є така історія. Так, тепер спробуємо видалити ці ребра. Dissolve Edges. Так само і тут. Dissolve Edges. Далі йдемо. Вершина, J. А додаємо сегмент. Дивимося, тут він теж потрібен. Поєднуємо його. До речі, так, не зайвим буде перевірити ще додатково ці моменти. Ну і давайте додамо ще тут сегментів. Навіть якщо вони не поєднані, бажано, щоб вони були, бо вони додають е, цілісності сітці. Як ви бачите, сегменти більш-менш вони е, одного розміру, як я і вже казав, до цього треба прагнути. Щоб щільність була через J, так, ви бачите. А щільність має бути однакова. Тож, таким чином е, можемо перевірити ще раз. Як ви бачите, ми виправили цей момент, коли геометрія залазить всередину. Тепер нам потрібно е, попрацювати з цими сегментами. Так? Давайте, е, перш за все, приберемо ці кубики. В Blender є два режими шейдингу. Це Shade Flat і Shade Smooth. Shade Flat – це ми бачимо зараз, коли ми бачимо сегменти, очевидно, видимі нам зараз. Щоб цього не було, так, щоб у нас було більш гладка поверхня без цих кубиків, нам потрібно зробити Shade Smooth. Як ви бачите, ми можемо до нього повернутися або прибрати його. І таким чином Shade Smooth нам дає те, що у нас геометрія виглядає вже набагато краще. Є певна ітеративність для в'юпорта і для рендеру. Тож ви можете в в'юпорті подивитися, як це буде виглядати з ітеративністю в три, а відрендерити можете менше. Так? Або навпаки, якщо у вас, там, наприклад, в'юпорт або слабий комп'ютер, ви можете зробити інакше, тобто згладженість цю емітувати меншим чином, а при рендері вона буде більше.
Але я частіше за все роблю ось таким чином. Тобто троєчка — це дуже непоганий е, рівень ускладнення мешу, так, сітці. І так само на рендер мені частіше за все більше не потрібно, але знову ж таки, знаючи це, ви можете підняти рівень згладжування, щоб ці кубики були ще менш помітні. Давайте розберемося взагалі, як виглядає це все. Да? Якщо подивитися через режим сітки, то ми можемо е, бачити, що у нас тут нібито немає плотності ніякої, щільності, така вона відсутня. Але якщо ми заберемо цю галочку, так, ми побачимо, наскільки більше полігонів, тобто це викривлення, вони вже не такі кубічні, тому що щільність полігонів і розмір їх, він менший стає. Давайте додатково, для прикладу, додаємо коло в центр, так. І, як ви бачите, коло має декілька сегментів. Якщо ми їх почнемо прибирати, то ви бачите, коло вже перестає бути таким округлим, втрачає свою округлість, і сегментів кількість, зменшуючись, дає йому цю угловатість, так? Як коли кути такі дуже очевидні, скажімо так. І як тільки ви додаєте більше сегментів, то воно скруглюється поступово. Так само працює і Subdivision Surface Modificator, тобто він додає а, програмно додаткові так, е, сегменти, ну, скажімо так, е, бере те, що у вас є вже, і інтерполює, тобто перемножує це все, і робить по, скажімо так, по сітці тій заповнення більш інтенсивне, що і дає оце скруглення, тобто якщо ми їх будемо додавати, додавати, додавати безкінечно, то можна сказати, що в нас коло буде ідеально кругле. Поясню, як це працює. Тобто, чим більше у вас сегментів, скажімо так, тим більше у вас кругла або квадратна форма. Тобто так це працює у Blender. Ну і, в принципі, в будь-якому полігональному софті, який ви будете використовувати. Тож, знаючи це, нам потрібно ще один момент зрозуміти. Чим ближче один сегмент до іншого, тим менше викривлення, так, оце скруглення він має. Якщо ми зараз додамо до цих сегментів ще один, так, по колу, edge loop так званий, і будемо рухати його ближче до іншого сегменту, який з краю знаходиться, як ви бачите, тут вже ми маємо скруглення набагато менше. Так? Тож таким чином ми можемо на це впливати. Якщо ми задамо е, такий самий луп тут, то, як ви бачите, скруглення теж змінюється і додатково. Тож ми можемо таким чином відстанню від е, інших елементів редагувати ті скруглення, які ми маємо. Давайте поки що видалимо це, бо це більш для прикладу. А щоб змінити саме так, як нам потрібно, нам знову ж таки треба трошки буде перебудувати це все. Ось. І ми цим і займемося наступного разу. Поки що це все.